Усім привіт, я Stralisnera і буду продовжувати проходження гри Euro Truck Simulator 2. Значить, ми бачимо, що перед нами Stralis Nera стоїть ось на мапі чи на екрані. Заставка в нього тут хеллоуінські поля. І будемо брати новий вантаж. Ага, тут поліпшення, ну так як у мене автомобіля немає, то напевне оце натискати немає ніякого сенсу. Тому що, ну, немає на кого їх ставити, оце все діло. Для Івеко щось там є, для Мерседеса, в общем, для всієї великої сімки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, велика європейська сімка ось тут у нас вся представлена. Але поки що автомобіля немає, то будемо на нього заробляти гроші віртуальні. Так, значить, ринок праці. Що тут у нас? Багато компаній пропонують укласти договір на одну доставку. Все забезпечено роботодавцем, сідайте за кермо і в дорогу. Я продовжую ознайомлюватися з грою, тому що я не знаю, як толком грати, але я бачу, що ми знаходимося ось у Меці. Значить, нам треба вибрати з міста Мец кудись, ну, крам перевести. Значить, нам пропонується... Нам оце, що тут є, все і пропонується. Я не знаю, який автомобіль тут вибрати і який є тут. Який вантаж. Зараз буду дізнаватися. Я трішки ще зменшив графіку, щоб, ну, так як у мене комп'ютер дуже слабкий, то щоб воно, можливо, менше, ну, дригалося, дьоргалося. Найдорожче це в нас ось із Стралісом тривісним, це, походу, Stralis 6х4. Це треба перевести куди там в Брюссель. Я просто не бачу, тут у мене тут рамка із таймером, і я не бачу, що тут дається. А ну, ми зараз зробимо, що отак, ціна з іншої сторони, щоб оце в нас було Stralis найнижчий. Ага. Мец Брюссель, що там у нас? Пропозиція дійсна. А, трактори, 11 тонн тракторів. А що це там за трактори такі, що вони 11 тонн маси? Це цікаво. Можна брати. Я хочу цих тракторів взяти. Так, я вибираю Страліса 6х4, у которого 560 кінських сил, 412 кВт. О, тут навіть он даже поїзда того показали. Ну, я так розумію, що за нього грати не можна. А, це он Болгарія, це все предлагається Black Sea, тобто в Чорне море. Да, як у мене гра базова, без всяких, ну, доповнень. Ага, що це тут за трактори? Треба подивитися. Так, трактори в нас... Камера, ага. Де тут у нас? Ага, вільна камера. Ага, два таких трактора. Походу, це Lamborghini. Lamborghini або Deutz. Так, і наш Stralis. Надо подивитися на мапу. Так, куди ми їдемо? Ми зараз в Меці знаходимося. Ні-ні-ні. Це не те. Я якусь дорогу неправильно вибрав.
Так, оновити маршрут. Ага, я хочу ж так їздити, як гра пропонує, а не як я ото сам. В общем, виїжджаємо та їдемо у Люксембург. І на північ, на північний захід. І доїжджаємо до Брюсселя. Все як у Train Simulator, у Train Life. Так, значить, мапа з нами. Я навіть дізнався, як дзеркала вмикати. Ось так. Я думаю, дзеркала нам не потрібні, хай, як я кажу, вони дивляться. Ті, що з нами їдуть, чи за нами учасники руху, а ми будемо потихеньку відправлятися. Так. Так, це якщо він чхнув, то значить, этот, ну, отпустив гальмо ручне. Значить, вони хочуть сказати, що ті трактори і оцей плуг мають масу 11 тонн, ну не знаю, це щось замало, напевне, для них. Ну ладно, повіримо на слово. А куди тут виїжджати? Щоб ми з Stralis ще нормально поїхали, а не так ото. А, ми не туди їдемо, так. Стоп, там воно таке, як вагончики. Так, у мене тут спрощена КПП, то просто вперед-назад. Ну я ж кажу, я в цій грі зовсім нічого не освоїв, так що я все зробив найпримітивніше. Так, Stralis, я бачу, він такий баский. Ну так це топовий Stralis, звичайно, це ж у них у цього Stralis і не було потужнішого двигуна, ніж 560 сил. Stralis же ж це ж у нас не Volvo і не Scania, які ганяються за потужністю, а він ото, ну, 560 сил це був топовий двигун такий як. Та ще й це ж Stralis, якого він там року? 2008, щось таке. Ну це перший рестайлінг Stralis, коли він ще не був навіть хайвеєм. Так, поїхали. Все, трактори, давайте на північ ми вас одвеземо. Потихеньку. Що то таке перед нами? А, водонапірна вежа за деревами. Як місяць, така величезна прямо. Так, тут покажемо поворот. Правда, позаду нас ніхто не їде, але все ж. Так, є кого пропускати? Є. Маленьку червону машинку. Я навіть не зрозумів, що то за модель. Якийсь автомобілик, це ясно. Так, обгін заборонений. Дощ пішов на мапі. Ну що нам той дощ? Ми трактори. Вірні, ми з тракторами. Що, поїхали потихеньку. Ага, кінець зони обгону забороненого, так що вже нас можна обганяти. І там у нас назріває праворуч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це ми щось з Stralis уже. Оу, та це вже не їзда, це хтось зна що. Ні-ні-ні, я більше так не буду. Нас ці трактори повели десь в кювет.
Я трошки зменшив жорсткість підвіски, там таке, як навіть таке було. То це, походу, нас і водить. Та ще й плюс дощ. Так, нас сюди направляє мапа. Давай, давай, Stralis, тянем, тянем. В тебе такий двигун, що ти потягнеш куди хочеш і кого хочеш. Так, тут полоса розгону. Так що... Ох ти, ренчиком ось конюшок катаю, як гарненько. Поїхали. Да, я ще так не вмію катати, як ото він. Тут я розумію, що треба грати від першої особи, тобто в кабіні, але мені чомусь в кабіні не подобається. Я люблю оце дивитися, як автомобіль, ну, на дорозі себе веде, і т.д. і т.п. А в кабіні якось мені, ну, щось не цікаво. Не знаю. Так що я неправильно, напевно, проходжу цю гру, ну, граю в неї, бо це проходженням навіть назвати неможливо. Так. Давай, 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 давай. А то я зараз притулюся, вже притулився, там молодець. А кого ми там затерли? А Манчика. У нас Stralis любить тулитися до манчиків незнайомих. Ну, Stralis. Так, що ми там бачимо? Страсбург і Мангейм по півночі, попереду нас. Так, 80-ка закінчилася. Ми їдемо 77. Щось цей Stralis дуже вилястий. Тобто, якось я раніше грав, першу серію то робив, такого не було. А це щось він прям кидається на всіх, то в кювет, то на манчика, то ще на когось. А то що таке поїхав якийсь хаймер тут. Ну, як він зветься? Кемпер. То я думав, реально рута поїхала ота наша. Так, а що це тут твориться? У нас розв'язка. Ми йдемо прямо. Так, ми йдемо ж не взаду тому напарнику, а прямо. Тобто сюди, я зрозумів, це такі об'їзди якоби. Ми їдемо в Люксембург і Льєж, то, походу, Льєж написано французькою мовою. Значить, їдемо в Люксембург і Льєж, там буде он така петля, це нам треба на оцей міст перпендикулярний вийти. Так, вімкнемо оце діло. І уходимо сюди. Уходимо праворуч. Ой-ой-ой, зараз поб'ю, да, опять побив. Та що ти скажеш?
Який він цей Stralis прям требовательний до водія. Звісно, я взяв найдорожчий контракт. Походу, я його не виповню. Тут же ще ж і час видно треба, ну, тут графік такий жорсткий. Все, погнали далі. Тепер ми переходимо ліворуч. І їдемо Люксембург і Льєж. Ми все на північ і на північ відправляємося. Північніше і північніше. Тобто стартували у <clears throat> Ліоні, а їдемо аж у Брюссель. А де тут фари? Я щось, ну, не пам'ятаю. Яка кнопка відповідає за фари? Так, щось там Люксембург 38 кілометрів, що осталось? Нам всього 258 треба проїхати. Так, 90, ми їдемо 90, будемо тормажуватися, бо я бачу, це такий Stralis, що його воно викидає наружу поворота, і що хочете, і роби. Так що трактори серйозні, тут так просто з ними не покатаєшся, як ото з помидорами чи з яблуками. Ага, ей, щось там. Це, походу, АЗС-ка. Нам не треба Ейр, нам треба по землі їздити. Значить, їдемо по землі. Так, знову поворот. І знову, напевно, треба Stralis осаджувати, тому що ну його. Ну його. Так, це що, платна дорога? Ні. Це, видно, типа truck stop. Сплять там стоять автомобілі. Ну, їхні водії сплять, автомобілі так скучають. Ага, Люксембург по цій дорозі, це вже, видно, буде з'їзд в Люксембург. Люксембург, аж у нього що країна, що столиця одна назва. Люксембург. Якщо в Ліхтенштейна Вадуц столиця, то в цього так і є Люксембург. Герцогство Люксембург. Ну, або по-нашому князівство. Так, тут ідемо так. Ну, ми як не йдемо, ми тіліпаємося по всій дорозі, ну це ж таке діло. У мене ж руля немає, керма. У мене є кермо, але воно щось паршиво працює, я стареньке вже тут. Я не підключаю його. У мене є кермо ще, котрим я грав в дальнобойщики другі. Ще в 2007 році таке я купив його, чи в 2006 навіть. Тобто я грав у далекобійники без керма, а потім щось мені захотілося кермом.
Так, знову ось тут тракстоп, воно вже бельгійський прапор. Це вже кордон ми проходимо? Що так. Що таке, малий? Страшно? Я б теж боявся, якби автопоїзд так тіліпався по всій дорозі, та ще й з трактором, та ще й з отими ножами воно що лежать попереду. Та ті ножі як злетять, то вони тут натворять таких діл, вони всіх перекромсають. Одних не буде спасіння навіть тягачу та нікому. Вони там у нас ув'язані, так що не страшно. І в грі ж, напевне, нема такої функції, щоб злітав вантаж. Хоча за такої їзди, як оце я демонструю, то вже б все позлітало, і трактори б злетіли ще отам, в етому, де ми там в Меці починали, в кювету той залазили. Давай, малий, то Volkswagen Golf таке, як чи що. Ну так, гра не глючить, я дивлюся. Я трошки графіку убрав, то гра, ну, для цього комп'ютера ідеально йде. Я не знаю, як буде на запису, але мені комфортно. Не так, як ото в сноураннері, що кожні 3 хвилини якісь глюки починаються. Так, що це в нас таке? Поліцаї. Так, поліцейські. Акуратно, я думаю, вони не вилізуть на нас. Ну, люди. Ой-ой-ой, все, гепнув від цього, молодець. Їдемо далі. Льєж Реймс. Ми вже їдемо в сторону Реймса. Там є знаменитий Реймський собор в тому місті. Такий схожий на Нотр-Дам-де-Парі, готичний, французька готика. Я не знаю, кому присвячений Реймський собор, може теж Нотр-Дам, а може і ні. Треба подивитися фари, щось там Stralis, а Stralis у нас без фар їздить. А, о, L, Люкс, Люмен. Так само, як і в сноураннері. А якщо ще, а у нього ось габарити. І, походу, там ще дальній можна, ну нам поки хватить і цей. Тут добре дорога освіщається. Місточок он такий величний, високий прямо. Це для потягів цікаво, чи для автомобілів такий міст? Напевно, для автомобілів. Там воно фонарі, а над потягами фонарі не обов'язкові, в них нема фонарів. Ліхтарів. Це такий рейс, звісно, не дуже важний, але який є. Можна в кабіну перейти ось. Правда, щось сам этот, ну, сам вид із кабіни дуже низько, Stralis вищий повинен бути. Це ми прямо їдемо, як на легковушки воно. Дуже низько над кабіною, над дорогою летимо, як ото в далекобійниках обновлених.
Там ото якось була 0.7.1 или якось називався, ну, оновлена, то там щось понизили теж камеру отаку з кабіни. Так, і тут, так. Перед нами йде потужний автомобіль, з чиїм задом краще не загравати. Бо наша кабіна так і роздавиться між оцими напівпричепами нашим і отим, що попереду. О, а то що Тіренч поїхав? Скільки там ще залишилось? 122 кілометри. Так, тримаємо полосу, Stralis, тримаємо полосу. У нас же Stralis найпотужніший чи як? У нас Stralis найпотужніший, то, можливо, можна навіть обігнати оцього друга, чи як? Спробувати. Страшно. Фари бояться, а колеса роблять. Давай, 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 Stralis, ти можеш. Чи не можеш? Ти глянь, він ще й не дає. О, та ні-ні-ні, там попереду хтось знайшов. А нам куди? А, нам прямо. То нам можна було їхати. Це я протупив. Він би просто ушов туди, де уходить, а ми он на міст і ліворуч. А воно з караванером тягається легковушка. Тут навіть таке. Так, тут тісненько. Так. Але Stralis у нас тривісний, йому це реально тісненько. Він же не може так закласти поворот, як от, наприклад, 4 на 2, котрий коротенький. Він то може і може, але у мене не може, це 100%. Все, погнали. А той наш друг, котрого ми хотіли обігнати, туди пішов. Кудись на схід. А ми їдемо на захід. Це я так думаю, що на захід. Ну, десь уже до Брюсселя добираємося по-любому. Уже залишилось воно менше 100 кілометрів. Тут же таке, як масштаб 1 к 20 чи 1 к 19 в цій грі. Та може навіть і менше, я не знаю, чи більше, чи як там сказати. О, міні, то міні, таке як міні. Не треба Stralis на нього так насідати, він боїться і так. Що їдемо вперед. Каточки стоять.
Їдемо за караванером. Тільки не треба його доганяти, він же ж може так перелякатися та ще й стать прямо перед нами. І тоді Stralis оте буде все горнуть перед собою і не знаю, що тоді буде. Ну що буде, в грі вони просто стануть та і все. А в реальності то ну його таке. Так, тримаємо дистанцію. Мені оце не подобається, що гра починається і тобі дають отакі автомобілі, ну, топові, котрі, ну, щоб ти їх тоді купив, треба тобі грати дуже довго. А тут ти раз покатався вже на будь-якому топовому автомобілі і вже воно не цікаво стає. Якось у сноураннері воно логічніше, там тобі дається той нещасний самий перший, этот, без нічого, цей флітстар і все. І в тебе грошей мало, нічого нема. А тут он ти катаєшся на такому Stralis, на котрий, я не знаю, котрого в реальності існує не так багато, тому що мало яка компанія, мало який цінитель зможе собі дозволити таку версію. Це ж топова версія. О, манчик, TGX, походу, полетів он як веселенько. Ага. Ну що, накажем TGX Stralis чи ні? Щось він не тягне, він якийсь вяловатий. Чи це, може, мене ограничують в грі, поки у мене рівень, ну, низький. Що ж 11 тонн? Тут прописано, якщо трактора 11 тонн, то це для такого автопоїзда взагалі ні о чому. Це він їздить навіть до половини не тут не завантажений. Куди 11 тонн такому автопоїзду? До речі, трал схожий на той, що то гусіна шея в сноураннері. Он ми прямо вклинюємося перед поворотом. Та між ними. А ну, Stralis, розкидаєш їх чи ні? Та, аж бігом. Навіть манчика вже отого наказали. Нашого Stralis так гецає по всій дорогі, що ті лякаються і гальмують. Думають, та ну тебе. Тут прямо то Ліль, а нам треба Брюссель і Роттердам. Ну, їдемо. До Роттердама ми, звісно ж, не доїдемо, а до Брюсселя якраз те, що треба. Ага. Зараз буде поворот. Брюссель. Це вже Брюссель, ось по цій полосі Брюссель. Тут просто. Ну не треба ото виїжджати на роз'їзди ніяк, я так раз направо та і все. Правий поворот завжди легший набагато, ніж лівий.
Коли в тебе правосторонній рух. Ага, кінець автомагістралі, та ясно. А як же тут Брюссель показаний? Бо у Train Life він показаний просто сногсшибательно, як ото кажуть. Карколомно. Так, Stralis, вимикайте ті поворотники. Так. Червоний, тихенько, червох, як він осаджує. Там молодець, осаджує, аж он легковушка чуть взад не в'їхала. Тут теж Брюссель шикарно виглядає, я вже бачу. Будинки підсвічуються. А, база прям тут з краю. Це ж нам, походу, дають найпростіші заїзди до баз, тому що, ну, а куди мені ще давати найскладніші? Вас вітає Брюссель. Привіт, Брюссель. Величне європейське місто, столиця Європейського Союзу. Приїхали. Так, давайте трактори. Повертаємо сюди, завозимо вас сюди. Тепер сходу ж і в цю, і в цей бік. А, воно вже показано. Я вибрав завжди, ну, отой важку парковку, щоб воно не запитувало, а просто я знаю, що я завжди так хочу ставити, то хай буде і так. Я не знаю, якою тут стороною. Напевне, ліворуч треба. Ліворуч буде, ну, простіше. Більший замах Stralis нашому. Ага, і нічого не видно, да? А як, а чим це він так освічує тракторів? Стоп, там що не. А, там, походу, невісомий этот. Світлопроникний этот, напівпричепу нашого автопоїзда. Зрозуміло. Так, давай, Stralis. Активніше, активніше. Походу, ті трактори ляпнуть этого чи ні, того сусіда, та ні. Так, і ще, я думаю, так буде досить. Достатньо. Ні, це він уже дуже заламав, напевно. Зарахує чи ні? Трішки збоку. Але зарахує. Та нормально став, чуть ближче, ніж треба, але так то і так. А, так уже не зараховує, да? Отак тільки. Так, треба натиснути Є від'єднання. Ось такий рейсик. Що там нашому Stralis дали? О, бонус майстерності плюс 98 євро за доставку, довга відстань, це рахується, вважається. Значить, 336 кілометрів, гроші 6937 євро, досвід 336 хп, бонуси маневрування. В общем, 510 хп і 7364. Там ми з Stralis ще й справилися. І не розбилися вже в хлам, як я думав. А яку ми компанію привезли, щоб отсюда ж і взяти, продовжити? Це вже в нас Бельгія, перший виїзд в іншу країну у мене.
Так, це в нас далекі відстані. Тут можна вибрати. А що можна вибрати? Цінний вантаж, обережність. А, більше, та ні, обережність я поб'ю те обережне. Еководіння я не люблю екологію. Далекі відстані. Ще раз узяти. Цінний обережність, а термінові. Ні. Класу АД. Це ще, напевно, рано, я хочу ці напівпричепи подивитися, а там уже цистерни підуть різні. Якщо навіть трактори дають, то візьмемо поки оце, далекі відстані. 550 кілометрів можна. А чим довша відстань, тим цікавіше грати і тим, ну, більше грошей. Так, застосуємо це діло. Такий у нас застосунок уже перший. А, рівень 2 вже навіть. А що таке рівень 2? Ну, не знаю поки що таке рівень 2, але я вам скажу, що я буду завершувати цю серію, тому що, ну, отак хай буде покоротенька. Один рейс, один Stralis, один напівпричеп, два трактора і плуг. Я говорю всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Це була гра Euro Truck Simulator 2. Я Stralisnera. Пока-пока, будьте здорові.